Що, всім доброго раночку, чи коли ви це дивитесь, в мене зараз ранок. Ну, в принципі, зараз дванадцята година дня десь, так що теж спірне питання. Але доброго ранку. Я проснулась, тому в мене ранок. Сьогодні я хочу вас взяти з собою просто в мій день. Я дуже давно не знімала відео, і в мене ем, були плани давно зняти просто звичайне відео, типу влог. Тим більше сьогодні я хочу піти в магазин, дещо купити для іншого відео. І, ну, заодно розкажу вам про новини, про що, що там сталося, брекети, що я маю. Я, здається, ще не знімала відео з брекетами. До речі, вчора зробила, типу, curly hair routine. Тільки я не врахувала, що я це зробила перед сном. <laughs> І за ніч моє волосся просто перетворилося в соплі. А воно було дуже красиве, до речі, з самого початку. Я взагалі завжди думала, що в мене максимально пряме волосся, але десь ще рік тому я замітила, що воно починає крутитися потрішки. І я спробувала цей м, спосіб для кучерявого волосся, оцей миття голови і так далі. І моє волосся почало трішки крутитися. Я не поняла, що це таке <laughs> відбувається. І час від часу пробувала далі використовувати ці способи. Але мені завжди ставало лінь, я забивала. А там ж треба постійно мати оцю регулярність, щоб волосся закрутилось. Воно таке теж вибагливе, знаєте. І от я зараз дивлюсь на своє волосся і думаю, може воно таке не, не таке пряме, яким я його вважала. Я сьогодні планую сходити в кафе, випити кави, щось поснідати чимось. І взагалі, чому я туди йду, на це є дві причини. Перша – це те, що мені треба купити дещо для відео. А друга, мені потрібно вибрати якийсь новий курс для акторської майстерності. Я поки плюс-мінус маю уявлення, який саме курс я хочу, але ще потрібно повибирати. Просто, я не знаю, у вас так само чи ні. Якщо я сиджу вдома за ноутбуком, роблю якусь роботу, то мені дуже важко концентруватися. Я постійно відволікаюсь на телефон, на ще щось, тут треба тут зробити, треба це, це і це. Але якщо я вже йду кудись, тоді в мене робота, робота йде набагато швидше. Тому я вирішила піти в кафе і каву випити, і щось зробити корисне. Але, до речі, так як в Шотландії два дня дуже хороша погода. <laughs> Це перші два теплі дня за ціле літо, а сьогодні двадцяте чи двадцять перше червня. Це перші два дня і єдині, до речі. А, да, бо тому що далі потім просто знову п'ятнадцять градусів. Вчора була дуже класна погода, сьогодні вже сонця немає, але все рівно тепло. І я скористаюсь можливістю, і я заодно зроблю стірку. Тому спочатку це. Якраз поки воно буде стиратись, я піду в кафе, і потім повернусь, і так далі. Це все тайм-менеджмент.
До речі, в мене тут на ліжку електричне одіяло, і воно так рятує взимку. Там просто є кнопочки з іншого боку. Ти включаєш, там є рівень температури один, два і три, і воно так гріє, особливо взимку. Це такий кайф. Я прям... Я не знаю, чи в Україні є таке, але я думаю, пошукати можна, і це називається електричне одіяло, хоча це не одіяло, да? Це типу, на чому ви спите, <laughs> а не накриваєтесь. Але це прям топова штука, я рекомендую реально. Все, зараз кину це в стірку і повернусь. Ой, щось на вулиці виявилось холодніше, ніж я думала. Добре, що я взяла свою курточку з собою. Ось весь мій аутфіт пішов коту під хвіст, блін, через ту погоду. Ну, але вчора було тепло, да. Ну, дякую і на цьому. О, дощ, по-моєму, почав падати. <laughs> Так постійно, я тільки вийду з дому і постійно починає падати дощ. А взагалі вчора була така хороша погода, і я такої хорошої погоди тут за два роки свого життя не бачила жодного разу. А я тут була два літа, і це моє третє літо тут. І оці минулі два літа, ну це був просто, чесно, жах. Типу, я не розуміла, як люди, як люди тут живуть з таким літом, бо а, був момент, коли в липні кожного дня падав дощ. І, ну, понятно, що ніякого сонця там і, і не пахло ніяким сонцем. Хочу розказати трішки про свої новини, що сталося за цей час, поки я не знімала. Загалом, я знімаю, коли в мене є настрій, коли в мене є натхнення. У мене останні півроку були неймовірно завантажені, і мені це дуже сподобалось. У мене таке насичене життя зараз, і в мене ніколи такого не було. Я нарешті відчуваю себе живою. Але одночасно з цим я розумію, що я трошки забагато на себе взяла, бо принаймні я особисто до такого не звикла постійно щось робити. Ем, мені здається, я більшу частину свого життя була досить м, условно пасивною людиною в плані, я завжди дуже багато чого хотіла, але мені було дуже важко щось іменно робити. І от нарешті я за останній рік почала таки щось робити, окрім того, що я лише думала про це. І я трошки розігналася занадто. Взяла на себе дуже багато. В якийсь момент, напевно, зловила якесь вигорання. Але воно не було велике, насправді. І це допомогло мені зрозуміти, чим я хочу займатися, чим ні, а чому я хочу, що є моїми пріоритетами, а що можна відставити назад. Тому це класно.
Ну все, в кафешці посиділи, каву попили, за ноутбуком м, пук-пук-пук посиділи. Супер. А, купила я всякі штучки для іншого відео. Так, зараз покажу. Це відео планується, типу, британські снеки, пробую британські снеки, ну щось типу такого. Я думаю, я це відео про британські снеки викладу все рівно раніше, ніж цей влог. Так що можна розказувати вам цей секрет. Я оце все нагрібала в магазині, підходжу на касу, а це магазин біля мого дому. Тобто, типу, там дівчина, яка на касі, вона вже там плюс-мінус, мені здається, пам'ятає мене. І я оце все нагрібаю, така ставлю на касу оці всі чіпси солодкі, нічого там нормального не було. І вона так дивиться на мене. А я така: «Хм-хм». А пахне як. Точно, я забула. Я почала про одне, закінчила іншим. Я взагалі розказувала, що в мене нового. І окрім брекетів нічого не встигла сказати. Розкажу тоді про брекети, продовжу. А я поставила брекети місяця три тому, три-чотири. Поставила їх в Шотландії. Да, дороговато, звісно, вийшло. Десь три тисячі п'ятсот фунтів, три тисячі п'ятсот. Але там зі знижкою ще було, типу, три тисячі двісті десь вийшло. Я можу точно сказати, що я не жалію, що я поставила брекети, бо я бачу, наскільки мої зуби стають рівніші, і мені здається, мене навіть трішки лице змінилося. Ну, можливо, це оці мої фантазії, але як мінімум я точно задоволена брекетами, я дуже рада, що я нарешті наважилась їх поставити. Перший тиждень, звісно, мене боліли дуже зуби, я, чесно, вже нічого не хотіла, але потім з кожним разом все було легше і легше пережити ці записи до ортодонта. Да, от, це було перше. Друге, це, я, здається, в відео вже говорила, що я вибираю новий курс з акторського, куди мені піти. А це то, чому? Тому що пару днів тому, цього тижня, я закінчила, закінчила своє навчання з акторської майстерності. Та я, чесно, <laughs> сама в шоці. Вже пройшов рік, і за цей рік змінилось дуже багато чого. Пару днів тому у нас був виступ, де ми виступали цією групою, це ми типу п'єсу ставили. І це був такий мій перший досвід, ну, окрім того, коли я була дитиною, де я приймала участь в таких, типу, цілих виставах, а не просто в монолозі чи в діалозі. Блін, мені так сподобалось насправді. Вчора я вже подала есе, і, ну, я надіюсь, його приймуть, все буде нормально. І тоді вже, якщо есе приймуть, тоді мені дадуть, типу, level Six, шостий рівень акторської майстерності. І це, типу, якась там шотландська міра оцінювання. Не знаю. Супер. Що, ваша блогерка заморилась, знімала відео. До речі, я от лягла собі так рандомно. Я не підстриглась, якщо що, волосся моє тут. Але виглядає, ніби в мене карешка. І я, до речі, хочу підстригтись. Спойлер такий вам. Але я що дивлюсь, мене це такою прям старше робить, такою прям жіночкою. До речі, е, можливо, хто знає, я хочу розчинити гіалуронку в своїх губах. Але рік тому, коли я робила, типу, тест, пробу на те, щоб розчинити гіалуронку, мені робили її отут на руці, на двох руках. І в мене ніби якась реакція була, тому мені відмовили в цій процедурці. І в мене є питання, можливо, хтось розчиняв собі гіалуронку. Як це відбувається? Може, є якісь інші, ну, оця гіалуронідаза. Може, використовують різні, може, є якісь різні. Може, тут є якісь косметологи, майстри, які мені можуть підказати. Бо я, чесно, ну, я дуже хочу викачати собі губи, я вже не можу цим, з цим ходити. А так то, да, зняла вам відео, можливо, я сьогодні буду його монтувати. У мене тут на фоні ванна, квіточки мені подарували, подарували на мій виступ, на мій дебют. Знали би ви, як в мене тут воняє оцтом в кімнаті. Через чіпси, блін, ці дебільні. Кіт там внизу м'явкає теж. Ідеально. Влог супер. Якщо чесно, в мене немає сьогодні ніяких особо справ, мені нема що толком вам показувати, розказувати. А, я ж розказувала вам за новини. Знаєте, що я вам ще розкажу? Я звільнилася з роботи. Я працювала бариста рік в кав'ярні. І іменно в цій кав'ярні рік працювала. До того я ще в іншій кав'ярні працювала майже рік також. Бариста теж. І я звільнилась, і нарешті звільнилась, боже мій. Життя прекрасне, коли ти не працюєш. Ой, я так добре себе почуваю, мені так легко, насправді, мені так добре. Я, правда, не знаю, чим мені зараз ще займатися. Типу, в житті. Але, ну, подивимося. Подивимося, як там буде, поки що відпочиваю просто. Екстрене включення, екстрене включення. Боже, ви б знали, який в мене тільки що біф відбувся з павуками в моїй кімнаті. Битва, битва, сварка з павуками в моїй кімнаті. Я не знаю, якщо... Можливо, я вставлю тут фото якісь чи відео, яке я знімала в Телеграмі. Але мені тільки що в ванну, я думаю, через відкрите вікно залізло три павука, три. Ну окей, це може якось можна було б пропустити крізь вуха, але вчора їх чотири залізло. Чотири.
І я підозрюю, що вони з відкритого вікна залазять, бо вчора вони всі троє сиділи прям, типу, збоку біля вікна. А четвертий мав наглість взагалі мені прям перед лицем отак пролізти на свою павутинці. Я сижу в ноутбуці, щось собі клацаю, нікого не трогаю. І просто я дивлюсь так, типу, отут, ой, отут, типу, щось там як бовтається. Я думала, ну то якась мошка, може, я навіть не звернула увагу. Добре, я хоч рукою не махнула, бо щоб не знати, що, бо куди я би я відкинула того павука, блін. І от я щось там замічаю, але сижу собі далі в ноутбуці, і тут воно спускається нижче, ця мошка. І я дивлюсь на неї, сфокусовую свій погляд, а це, виявляється, не мошка. Це, виявляється, павук. Це ще треба мати наглість, таку так прямо перед лицем бовтатись. Ну, блін. Я в шоці, я така зла. І сьогодні знову три. Я, я не розумію, мені зараз так жарко, але я боюсь відкривати вікно в спальні чи у ванні, бо, чесно кажучи, я не хочу, не хочу брати гріх на душу знову, знаєте. <laughs> Так що потім всі ці стіни і стелі треба відмивати після них, блін. Коротше, жесть. Я думаю, на цьому я вже буду закінчувати на цій приємній і веселій ноті. Хочу вам подякувати за перегляд, за ваші коменти, лайки, підписки. Я це все бачу, я це все замічаю. Просто в мене немає сильно багато часу насправді знімати відео. Але дуже вам дякую за вашу активність. Мені це дуже приємно, я це дуже-дуже ціную. А я поки піду монтувати відео про снеки британські. А вам ем, приємного настрою, гарного дня, ранку чи вечора, коли ви це дивитесь, гарної ночі, можливо. Все. Цьому люблю, па-па.